Піпін Короткий. Я впевнена, ви зараз посміхаєтесь, як і всі люди, які чують це ім'я, особливо в такому перекладі. В оригіналі звучить Пепін Лебреф, але означає те саме, як і латиною – Піпінус Бревіс. Так, нашому герою не пощастило із зростом, тому й таке ім'я. Але для свого часу він був неймовірно крутим. У ньому поєднувалося, на перший погляд, непоєднуване. Він був і жорстоким, коли воював проти своїх зрадників, і водночас милосердним, коли прощав і дарував землі своїм ворогам, та ще й давав їм інші подарунки, як от зведеному брату Грифону. Так-так, іноді родичі – це найгірші вороги. А ще Піпін Короткий відомий тим, що був майордомом, як і його батько Карл Мартел. Нагадаю, даний термін ми розбирали у попередньому відео. Майордом – це старший управитель королівського двору. Якщо хочете по-простому, це завідувач господарством. А потім Піпін Короткий став королем. В епоху середньовіччя все можливо, як ви бачите. А ще став засновником династії Піпінідів, тим самим позбувшись останнього короля з династії Меровінгів, Хільдеріха третього, відправивши його у монастир. Був коронований два рази, останній раз папою римським Стефаном третім. Це була ніби подяка самого папи Піпіну за те, що останній допоміг повернути землі намісника Бога на землі, які були захоплені лангобардами. Під владу папи Римського було передано потім міста Рим і Равенна з околицями. Так утворилася держава римських пап, Папська область, що проіснувала понад тисячу років аж до тисяча вісімсот сімдесятого року. І ще одне. Піпін Короткий був батьком майбутнього першого імператора на Заході з часів Римської імперії – Карла, якого назвуть Великим. Саме про нього далі. Але одне доповнення. Якщо б не підґрунтя, яке створив Піпін Короткий, якщо б не його боротьба з непокірними васалами, то сину б ні за що б не вдалося перетворити державу франків в імперію.
Після смерті Піпіна Короткого влада перейшла до сина Карла Великого. Карл більшу частину життя присвятив війнам з метою підкорити сусідні землі. Із сорока шести років свого правління сорок чотири він провів у воєнних походах. Особисто очолював більшість із них. Наприкінці правління Карла Великого Франкське королівство займало велику частину колишньої Західної Римської імперії. Також продовжив політику батька Піпіна Короткого в сфері християнства. Був захисником віри і церкви. Під час воєн навертав місцевих у християнство за допомогою репресій і покарань. У вісімсотому році Карл Великий прибув до Рима, де папа Римський Лев за зразком римських імператорів оголосив його також імператором. Титул потрібен був Карлові та папі Римському для знищення світської, для, вибачте, для зміцнення світської та релігійної влади на противагу імператорам Візантії та Константинопольському патріарху. Авторитет Карла Великого визнали правителі інших європейських держав. А тепер трішки цікавих фактів. Перевершив свого відомого батька і став засновником династії Каролінгів. Ім'я Великий отримав ще за життя. Мав сина на ім'я Піпін Горбатий, який мало не скинув батька з престолу, за що був ув'язнений у монастирі. Мав шість дружин і вісімнадцять дітей, але не всі вони пережили батька. Наполеон Бонапарт вважав Карла Великого своїм кумиром, а сам же Карл вважав себе правонаступником Західної Римської імперії. А також Карл Великий обожнював велике релігійне свято – Різдво. Єдиний син, який пережив батька, це був Людовік. Саме він і став імператором за наказом Карла, коли останній вже був при смерті. Помер Карл Великий у вісімсот чотирнадцятому році. Поховано його в палацовій церкві міста Ахен. Це місто він розбудував і перетворив на свою резиденцію. Але через три роки після закінчення правління Людовіка, першого благочестивого, Стався розкол. У вісімсот сорок третьому році три внуки Карла Великого уклали між собою в місті Верден договір про поділ імперії. Дивіться, будь ласка, схему. З часом в межах колишніх володінь Карла Великого утворився ряд європейських держав. Найбільший з них – це Франція, Німеччина та Італія. Якою б могутньою не була імперія, але врешті-решт вона розпалася. Наступний історичний період, який ми будемо розглядати в історії Франції, це десяте-чотирнадцяте століття, прихід до влади династії Капетингів.